Ви нам скажіть, хто е, розрішив порушити закон? Верховна Рада, облсобєс, прокуратура.
А чому ви рахуєте, що ми порушуємо закон?
Тому що машина, коли пригнана у дві тисячі четвертому році, закон вийшов у дві тисячі шостому. Закон зворотньої сили немає.
Пікетувальники сперечаються з чиновниками, кажуть, вимушені так робити, адже, як показав досвід, звичайні переговори не дали результатів. Віктор Васильович розповідає, що наразі змушений виборювати свою правду у судах.
Проживав разом з інвалідом.
У буковинців відбирають автівку, котру колись отримав його батько, ветеран війни.
Після смерті інваліда машина мала лишатися у сім'ї, тому так люди й пішли на це. Після цього, коли машини пригнали, вони тепер об... поміняли закон, машину повертати. Ну, як ви рахуєте, це пряміший обман.
Каже, не зважають навіть на те, що в родині залишився ще один інвалід, котрий, як вважає мітингувальник, має повне право на цей транспорт.
А зараз в чому проблема? Я суду ставить її на чергу, да, ви питання рішите. І один суд. В мене мати теж інвалід першої групи. Ви розумієте? Інвалід першої групи, взагалі не ходяча, вже три роки, чотири, взагалі не ходяча. Нам треба на носілках її перенести. Є закон України про інвалідів.
Ось такі колізії в законодавстві, звичайно, вони е, створюють нам і людям, і нам додаткові такі проблеми. Але, е, ну, як людина я можу відреагувати лише так. Безкоштовний сир завжди в мишоловці.
Не потішила мітингарів і відповідь владників Буковини. Те, що буковинцям таки залишать автівки, кажуть, малоймовірно, оскільки місцеві чиновники під час зустрічі з представниками Міністерства соціальної політики навіть не обговорювали таку пропозицію. Натомість піднімали два інші важливі питання.
Пропозиція була внесена від нас про те, щоб е, для викупу автомобіля розрахунок е, застосовувався такий, як для державного автомобіля. Крім того, е, пропозиція була внесена, щоб розширити термін оформлення документів, ну, скажімо так, перереєстрацію автомобіля на інваліда, якщо він є в сім'ї, поверх шести місяців.
Про остаточні результати перемовин чиновники запевнили повідомити згодом, а люди кажуть, зупинятися не будуть, рушають до Києва на Євромайдан.
Подарований департаменту для передачі конкретно.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.